Сьогодні у програмі дізнаємося більше про роботу Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Наш експерт відповість на найпоширеніші запитання. Далі із лікаркою поговоримо про жовчокам'яну хворобу. Дізнаємося більше про причини її виникнення, профілактику та лікування. А наприкінці психологиня розповість про порушення нервової системи, пояснить, як їх діагностувати та як впоратися з проблемами, які виникли. Наші експерти дадуть багато слушних порад, тож не пропустіть.
В одному із попередніх випусків ми вже знайомилися ближче із Центром надання адміністративних послуг та дізнавалися більше про його роботу. Сьогодні ж приділимо увагу не менш важливій державній установі, адже саме вона гарантує безпеку та стабільність пенсійного забезпечення наших громадян. Як ви вже здогадалися, мова йтиме про пенсійний фонд. Та спершу мені стало цікаво почути думку наших вінничан щодо оформлення пенсії. Тож на вулицях міста я запитала, чи вважають вони цей процес складним, чи навпаки досить легким. Дивимося.
Мені дався легко і досить швидко, а чоловікові тільки оформляємо. Оце якраз йдемо. Ну, поки нормально, без чергів ніде нема, скрізь гарно приймають.
Ну, десь за годину я все і оформив, може, за дві. Ну так, по закону, все як положено.
В принципі, я вже п'ятий рік на пенсії, то не дуже було так щось сложно. Все було в комп'ютері. Ну і вони там справка з роботи була, що я працювала, що це все, більш нічого ніяких. Тільки що там трудова книжка треба було принести, код, щоб паспорт, все.
Знаю, що зараз я працював, то доводилось там е, приносити довідки, коли влаштувався, коли звільнявся. От, ну, ніби стало краще. От, е, центр надання послуг, там все ну, прозоро, черга, там все, не, проблем не було.
Мені кажеться, що там швидко, там все прозоро, все видно. І вже наступні, вже, як то кажуть, пенсіонери, вони вже будуть легко все оформляти.
Процес оформлення пенсії є непростим, тому що, наскільки я розумію, це треба звертатися напряму в пенсійний фонд. От, і тим паче зараз через електронний кабінет не всі сервіси, не всі роботодавці переносять відскановану трудову карту, і тому не всі пенсіонери, особливо ті, що евакувалися з тимчасово окупованих територій, наприклад, можуть зарахувати свій стаж. Завдяки оновленому пенсійному фонду все це підтягується, але оформлення, наскільки я знаю, досі залишається в такому фізичному режимі, а прийти в будь-який пенсійний фонд – це стояти в чергах.
Які ж послуги, окрім оформлення пенсії, надає пенсійний фонд? Куди звернутися за їх отриманням? Та чи можливо, наприклад, дистанційне обслуговування клієнтів? Ці та інші запитання і досі турбують деяких відвідувачів. Тож сьогодні від нашого експерта почуємо відповіді на найпоширеніші запитання про роботу пенсійного фонду у Вінницькій області. Знайомтеся, Сергій Ткачук, заступник начальника управління обслуговування громадян. Які види та кількість послуг надається пенсійним фондом?
Головним управлінням Пенсійного фонду України у Вінницькій області загалом передбачено надання тридцяти шести видів послуг. Це послуги пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг та житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг. На обліку в головному управлінні перебуває чотириста тридцять чотири тисячі пенсіонерів, сто шістдесят дві тисячі субсидіантів та пільговиків та майже чотири тисячі отримувачів страхових виплат.
А куди ж звертатися за отриманням послуг?
Наші послуги можна отримати на дев'яноста трьох точках обслуговування громадян, з яких двадцять вісім у сервісних центрах Пенсійного фонду, шістдесят п'ять на віддалених робочих місцях. У місті Вінниці ми працюємо у двох прозорих офісах – територія Замостя та Вишенька. Щоб скористатися послугами, достатньо отримати талончик на рецепції, в порядку живої черги або за попереднім записом.
Які ж послуги нині найбільш затребувані та які документи для цього потрібні?
Найбільш затребувана послуга – це послуга з призначення пенсії, для призначення якої заявник надає основні документи, а це паспорт, код, трудова книжка, свідоцтво про одруження, військовий квиток. Варто зазначити, що всі документи надаються виключно в оригіналах. Не менш популярною є послуга з призначення та перерахунку субсидії та пільг. Для цього заявник заповнює заяву та декларацію без надання додаткових документів.
Чи може відвідувач звернутися за послугою дистанційно?
Наші послуги можна отримати і в електронному вигляді. Для цього потрібно зайти на веб-портал Пенсійного фонду України. Варто зазначити, що послуги можна отримати як з питань призначення пенсії, так і отримання довідок, без додаткового звернення до Пенсійного фонду. Варто відмітити, що в електронному способі надається повний перелік послуг, який надається органами Пенсійного фонду.
А чи можуть відвідувачі оцінити роботу пенсійного фонду? Як це зробити?
Для визначення якості наданої послуги головним управлінням розроблені різні методи вивчення громадської думки. Це може бути таємний покупець, це може бути метод зворотнього зв'язку, а головне – це ку ар-опитування. Поряд з кожним спеціалістом розміщений спеціальний ку ар-код. Після отримання послуги відвідувач сканує його своїм смартфоном, надає оцінку отриманої послуги, після чого дані оцінки аналізуються та за допомогою цього ми стаємо кращими.
Середній та похилий вік – це зазвичай саме той час, коли люди починають більше турбуватися про своє здоров'я. Проте важливо робити це протягом усього життя. Тому в нашій програмі так часто з'являється лікарка та розповідає вам про різні захворювання, їхню профілактику та лікування. І сьогоднішній випуск не виняток, тож далі говоритимемо про патологію, що зустрічається доволі часто – жовчокам'яну хворобу. Розберемося, чому вона виникає та як із нею боротися. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Вітаю, вінничани! Кожен з нас любить добре поїсти, але, на жаль, неправильне харчування іноді має неприємні наслідки. Сьогодні будемо говорити про жовчно-кам'яну хворобу, що це таке, чому вона виникає, як її профілактувати та лікувати. Отже, жовчно-кам'яна хвороба – це захворювання, при якому в жовчному міхурі утворюються конкременти, або, як в народі їх називають, камені. Жовч – це специфічна рідина, яка знаходиться в жовчному міхурі, і вона складається з білірубіну, з жовчних пігментів та інших рідин. Коли відбувається застій жовчі в жовчному міхурі, жовч може формувати невеликі камінчики, які згодом можуть потрапляти в жовчні протоки, таким чином їх закупорювати, і тоді виникає жовчна коліка. До основних причин розвитку жовчно-кам'яної хвороби належить деформація жовчного міхура або жовчних проток, це генетична така особливість. Також може бути ожиріння або, навпаки, різке схуднення, вживання великої кількості жирної, смаженої, соленої, копченої їжі. Також причиною розвитку може бути наявність хронічних захворювань жовчно-вивідних шляхів, захворювання шлунково-кишкового тракту, цукровий діабет і немало важливу роль грає генетична схильність. Як же проявляється жовчно-кам'яна хвороба? Насправді людина досить довгий час може навіть і не знати, що в неї утворюються камені в жовчному міхурі, оскільки жовчно-кам'яна хвороба проявляється зазвичай під час нападу жовчної коліки. Що тоді трапляється? Виникає різкий біль в правому підребір'ї, який може поширюватись на всю черевну стінку. Також може підвищуватись температура тіла, може збільшуватись частота серцевих скорочень, частота дихання, може виникати пітливість та страх смерті. І якщо виникає такий стан, потрібно обов'язково в терміновому порядку викликати швидку медичну допомогу. Як же діагностувати жовчно-кам'яну хворобу? Найчастіше це є випадковою знахідкою при проведенні ультразвукового обстеження черевної порожнини.
Також додатково може призначатися рентгенографія передньої черевної стінки або холангіопанкреатографія, але це вже специфічні методи. Всі ці обстеження може призначати тільки лікар, і якщо ви відчуваєте появу гіркоти в роті або періодичний біль в правому підребір'ї, який може з'являтися або посилюватись після прийому жирної їжі, обов'язково звертайтеся на консультацію до сімейного лікаря або до лікаря-гастроентеролога. Лікар призначить додаткові методи обстеження і крім функціональних обстежень, це також і лабораторні методи обстеження, такі як загальний аналіз крові і біохімічний аналіз крові, тобто це печінкові та ниркові проби. Як же профілактувати виникнення жовчно-кам'яної хвороби або загострення чи збільшення каменів в жовчному міхурі? Найперше, що потрібно пам'ятати, це те, що якщо у вас діагностовано жовчно-кам'яну хворобу, ви повинні притримуватися дієтичного харчування все життя, тому що від того, як ви будете харчуватись, залежить те, чи буде прогресувати ця хвороба, чи зупиниться на рівні тих камінців, на тому розмірі, на якому воно є. Що потрібно робити? По-перше, це збалансувати свій раціон. Потрібно харчуватись часто і дробно. Ви повинні харчуватися чотири-п'ять разів на добу. Це повинно бути три основних прийоми їжі і два перекуса. Також потрібно виключити з свого раціону хлібобулочні вироби, особливо свіжу випічку, алкоголь, тютюнопаління, також гостру, жирну, смажену, солену, копчену їжу. До свого раціону, навпаки, потрібно додати більше овочів та фруктів і більше зелені, оскільки ці корисні мікроелементи, які є в зелені, в овочах і фруктах, вони покращують травлення і навіть можуть зменшувати рівень холестерину і розмір каменів в жовчному міхурі. Також потрібно обов'язково звертати увагу на кількість випитої рідини протягом дня, оскільки рідина також розріджує жовч та допомагає скороченню жовчного міхура, що в свою чергу не допускає застою жовчі в жовчному міхурі. Бережіть себе та будьте здоровими!
Величезний вплив на наше здоров'я та самопочуття має також і нервова система. Це ціла сукупність різних взаємопов'язаних нервових структур, яка допомагає регулювати діяльність усіх систем організму. Головний ворог нервової системи – стрес, а його зараз хоч відбавляй. Тож немало людей зіштовхуються із порушеннями нервової системи. Як же попередити їхній розвиток та як упоратися із проблемами, які вже виникли? Про це запитаємо у нашої психологині.
Тетяна Никифорова – психологиня. За двадцять років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Ознаки порушення нервової системи і як собі допомогти. Розділити ці ознаки можна на три категорії. Перше, звичайно, це фізичне. Це порушення сну, коли ви тяжко засинаєте або засинаєте швидко, але постійно прокидаєтесь, коли ви не висипаєтесь, коли у вас енергії дуже мало або вона хвилеобразна. Тобто спочатку ви начебто в стані бадьорості, а потім дуже швидко виснажуєтесь. Коли у вас а, є на фізичному рівні неуважність, відсутність сконцентрованості, ви постійно щось забуваєте або у вас стан максимально хаотичних в ваших діях. На ментальному рівні порушення нервової системи проявляються як песимістичний настрій, тобто мої думки максимально негативні. Все пропало, я нікчема, як ми будемо жити далі. Тобто самонакручування через негативні думки. Ну і, звичайно, емоційний стан. За емоційним станом ви побачите це через тривожність, через роздратування, через е, смуток, сум, апатичність. Тобто ось цей емоційний стан буде сигналізувати вам, що ваша нервова система вже має а, певні порушення або перенавантаження. Що робити? На жаль, вам допоможе тільки спеціаліст. Це або невролог, або психотерапевт, або психолог. Маю надію, що психіатр вже вам не знадобиться. Але спочатку потрібно діагностувати. Якщо по цим трьом напрямкам ви розумієте, що ви неенергійні, настрій вас поганий, вас змучили негативні думки, це вже говорить, що вам потрібно звернутися до а, спеціаліста. І найголовніше, якщо цей стан у вас затягується більше двох місяців. Якщо ми затягнули, він переходить в хронічний стан і чекайте депресію. Тому турбуйтесь, піклуйтесь про себе і хоча б зверніться до лікаря або до психолога за рекомендаціями і порадами.
Друзі, на сьогодні це все. Сподіваємося, що поради наших знавців будуть для вас корисними. А в ефірі була програма «Вінницький експерт». Бережіть себе. Побачимось!